Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Roblox, показ мод, будемо брати одяг та показувати, як ми круто одягаємось, та нам буде журі натискати на бали та виставляти оцінки. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, побігли. О, бачите, в мене поки що нічого немає. Якась майка та тут труси. Так, щось я не зрозумів. Бачите, це ж онлайн, вже хтось виграв, хтось перший. Бачите, танцює, як радіє, хтось другий. А чому третього нікого немає? Так, окей, ну все, тоді побігли. Так, бачите, я застрибнув туди. Так. Окей. Так, а куди бігти? Так, давайте подивимось. Ось тут можна щось придбати. Ну, ви мене зрозуміли. Одягти. Так, а що це таке? Так. Сюди. Так, ні. О! Все, бачите, треба було трішечки зачекати, бо я перший раз граю. Так, завантажився рівень. Так, окей, треба, бачите, пройти та окуляри, чи що це таке вдягнути? Так. А давайте ось такі. О, а чому вона все одразу одягає? А це не окуляри, до речі, це ремень чи щось таке. Так, а ну давайте. Так, а якщо ось це? Ні, бачите, все одразу надягає. Окей, прикольно, зараз побачимо. Так, мені вже подобається. Так. Так. Щось поодягали. Так, а це що? Взуття чи що? А ну. О. Так, а я Мав змогу повибирати, куди йти? Чи усіх все однаково? О, хо-хо-хо! Бачите, яка перука? Так, капець. Прикольно. Так, є. Так, що, все? Я одягнувся? Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, зараз, мені здається, буде показ мод. Так, давайте зачекаємо. Ось, бачите, час зверху 10 секунд залишилось. Це я дуже швидесенько так вдягнувся. Але там, бачите, я так розумію, що вибирати щось. О, все, журі, бачите? Треба натискати бали, коли буде хтось виходити. Так, 1, 2, 3, 4, 5 балів є. Так, якась дівчинка йде, але це не я. Так, вона витанцьовує щось. Так, давай тобі один натиснемо. <laughs> Один натиснемо, подивимось. Так, є. Так, пішла вона. Так, зараз буде інша якась дівчинка виходити. Але, а може, до речі, хлопець, але вдягнений, як я. Так, так, це не я. Мені здається. Так, один. Так, а я встиг натиснути чи ні? Фу, так, прикольно. <laughs> Хе-хе, вподобайка. Так, знову хтось йде, але я ще не бачу, тому вона зараз ближче підійде, я буду роздивлюся добре та буду натискати. Так, витанцьовуй, давай тобі один. Так, є. Зараз подивимось. Так, бачите, перший 7, другий 7, третій 9, а в мене поки що 0, тому що я не виходив ще. Оце що я? Ха, це я! Прикол, а я що, не можу собі натискати оцінки? Бали? Капець. А чому? Так мало мені натиснули, я так красиво, гарно вдівся. Так, ну давайте подивимось. А ближче можна? Так, хтось там танцює. Так, так, так.
Ага, все. Оце я бігаю. Це три тільки місця. Перше, друге та третє. Так, не треба на мене на голову мені стрибати, дівчинка. А там було 4, то бачите, це перша зайняла місце, друга та третя, а я четверте, тому мене там немає. Так, ну окей. Бачите, треба зачекати, буде зараз наступний рівень. Так, окей. Давайте поки що. О, все. Так. Що я зможу туди обійти та. Ану. Ні, бачите, все, я не можу вибрати, куди йти. Не перестрибнути, бачите? Ні сюди обійти, ніяк. Бачите? Так, все, бачите, все. Тільки тут я можу йти. Так, ну окей. Давайте, поки що час є. Так, ну що, одягаємось. Так, чпуньк, а ну як? Так, щось, вушки якісь. Чи це що, містер Котик, чи що? Чи це місіс Котик? Так, пішли далі. До речі, можна стрибати. Так, одягнулися. О. Так, ну це такий собі рандом одягу. Так, а що це? О! Бачите, які. Так. О, зачіска крута. Прикольно. Так. Так, одягнули. Ну все. Бачите, ми дуже швидесенько все підібрали. Так, давайте побігаємо ось тут поки що. Бачите, яке у мене взуття? Прикольне, таке велике, там що це? Зайки чи щось таке. Так, все, зараз чекаємо, вже 8 секунд залишилося. Та будемо робити показ мод. Та журі буде натискати бали. Оцінки виставляти нам. Так, за наш зовнішній вигляд. Так, ну що, давайте тепер, знаєте, що спробуємо? Спробуємо натискати максимум, що усі гарні та красиві. Так, 5 тобі.
Може, вони побачать, що їм виставляють максимальні оцінки, та вони теж будуть натискати теж максимально. Бо бачили, я натискав один, та вони одне одному натискали, я не знаю скільки там, я поки що не зрозумів. Так, не зрозумів, а чому в мене один з'явилося? Так, а це що я? А, це я! Так. Ну, натискайте мені, а чому? Тільки один? Капець, я вам по максимуму натискав. Так нечесно. Ви красиво одягнулися і я. Так, ну давайте подивимось. Так, чомусь було тільки два. Бачите, я ось тут бігаю, та я ось тут стою. І, бачите, ця дівчинка чи хлопчик теж переодягався, як я. Перший, а я другий. А третього зовсім немає. Окей, давайте спробуємо слідуючий рівень. Подивимось, коли буде більше трішечки людей. Гравців. Так, чекаємо. Поки що побігаємо, пороздивляємось. Що де як. Так. О, все, завантажилося. Так, чпуньк. О, є. Так, прикольно. Так, чпуньк. Є. Так, чпуньк. О, є. Круто. Бачите, вони теж одягаються. Ну, давайте подивимось. Вони підбігають та все одразу, як я, натискають, воно одягається. Капець. Так. Так. Це що, я пробіг? Повз? О, все. Так, а якщо ось так повз пройти обережно. А ну, давайте спробуємо. Воно. О, бачите, все, воно не надягається. Так, ну давайте <laughs> наступного разу так зробимо. Так, все надягаємо. О, крута шапка, до речі. В мене теж така дуже схожа є.
Так, а що тут робити? Ну, давайте поки що тут подивимось, побігаємо. Може, там щось цікаве є. Так, ні, тут немає нічого, а там що? Теж таке саме чи що? Так, щось вони звідти повибігали вже. Ну, давайте подивимось ми теж. Так, нічого, мені здається, немає. Ні. Так, окей, все. Побігли туди, зараз буде завантажуватися рівень та журі буде натискати бали. Так, до речі, бачите, так, три, було два, а вже три чувачки. Так, ну що? Це я чи ні йду? Ні, це не я. Так, ну все, давайте тоді ось так. Чпуньк 1 натискаємо. Зараз подивимось, хто ще прийде. Так, давайте. Він зараз підійде ближче. Так, один тобі. Так, все, чекаємо ще. Так, це хто, я чи ні? Так, мені здається, що це... Да! Бачите, це я! Круто! Але я не можу собі натискати оцінки. Що? Так, ну три. Я буду третій, так? Так, зараз подивимось. Вони по одиниці мені натиснули. Так, ну я красивий. Напишіть, будь ласка, у коментарі, скільки ви мені натиснули. Натискайте теж у коментарях оцінки 1, 2, 3, 4, 5. Так, а це хто такий? Так, давай тобі теж один. Буде прикольно, якщо я буду перший зараз. Бачите, бо в мене більше всіх балів. А чому це що, 4, не 5? А, ні. Бачите, 8. Так. Я що, другий?
Так, ну давайте ближче підійдемо. Так, я другий. Окей, а чому третього немає? Так, окей, давайте ще раз. Я хочу бачити, там можна пройти повз одяг цей рандомний, та щоб нічого не зачепити, та бути в майці та трусах. Подивимось, хто буде натискати, скільки балів мене в журі. Мені буде дуже цікаво. Так, зараз буде завантажується вже слідуючий рівень. Так, круто. Так, все, завантажується. Ось, ось так, бачите? Так, обережно. Я хочу, щоб нічого не зачепити зовсім. Угу! Вийшло, бачили пройти? О, є! Так, вийшло. А ось тут що, 2 чи 3? Так, ні, там 3, бо бачили, воно лежить і такого кольору, як підлога, то я майже не зачепив його. Я хотів там обійти, але не треба, ось тут теж таке. Все! Ха! Я нічого не взяв! Прикольно, все, чекаємо. Давайте подивимось, як чувачки одягаються. Чувачки, привіт. Ага, бачите, я не можу до них зайти ні спочатку, ні звідси, бачите, тому що вони теж до мене не можуть зайти. Так, окей, вони теж дивляться, як усі одягаються. Ну що, там неможливо вибрати, бачили, якийсь одяг, там можна тільки взяти за донат чи безкоштовно, або одягти безкоштовний увесь повністю, там неможливо вибрати з безкоштовного щось одне. Та, о, красива яка дівчинка, бачите? А, до речі, вона теж у трусах, а тільки що вона взяла? Крила та перуку, так? Прикольно, привіт.
Так, все завантажилось. Так, до речі, 4. Бачили, а раніше було 3. Ні, було теж 4, але чомусь аватарки було. Ого, одразу 5, капець. Так, один тобі. Так, бачили 5 плюс у мене 1, та вже 6. Так, є. То раніше було 4, але аватарок було 3. А зараз 4 і 4 аватарки. Так, чекаємо. Так, хто це, я чи ні? А, це хтось інший, бо коли я виходжу. О, до речі, це ця дівчинка. Так, ну ти мені дуже сподобалась, давай я тобі 5 натисну. Ха-ха! Ха, прикольно. Коли я виходжу, то тоді в мене немає балів, я не можу собі оцінку натиснути, розумієте? Так. Хто там ще виходить? Ну, а, це я! Так, давайте подивимось, хто понатискає. Ну. Ну, що, натискайте мені? Ви що, одиницю натиснули чи що? А чому я так гарно вдягнувся? Так, а це вже хтось інший виходить, бо у мене є оцінки, бачите, бали? Я можу натискати. Так, а ну давайте по приколу 5 натиснемо. О, до речі, в мене 8. О, а як це так вийшло? Так, все, зараз буде вже так, завантажується рівень. Зараз подивимось, хто виграв. Так, я третій. Прикол. А першого та другого немає. Вони, мабуть, вийшли з гри. Так, окей. А якщо б я натиснув не 5, а 1. Так, окей, ну давайте спробуємо ще. Прикольна гра. Натискайте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вам сподобається, будемо грати ще. Показ мод. Рандомний одяг треба вибирати. Мені дуже сподобалось. Так, це такий як fashion.
Так, сюди. Так, що, одягати чи ні? Давайте знову не будемо одягати. Ха, прикольно буде. Так, чпуньк. Пройшли. Так, обережно, не зачепи, будь ласка. Так. Чин, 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 чин. О, все, я вже навчився, як управляти. Все є. Все, дивіться, як я красиво вдягнувся. У тому, що був, у тому і прийшов. Прикольно. Майка та труси. Так, ну що, привіт. Я... <laughs> Ха-ха! Прикол, я думаю, що вони у шоці. О, так дуже швидесенько завантажилося. Все, 4 чувачки та 4 аватарки. Так, ну все, давайте спробуємо, давайте натискаємо одиниці усім. А подивимось, скільки мені натиснуть. Так, одиниця. Так, витанцьовуй, витанцьовуй. <laughs> Ха-ха-ха, прикол. Так. Так, зараз слідуюче буде виходити. А чому? А звідки 8 вийшло? Так. 1. Так, я теж одиницю натискаю. Так, а мені здається, що можна зовсім нічого не натискати, то буде 0. Так чи ні? Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі. Так, прикольно. Так, бачите, немає... О, 5 в мене. Так, це що хтось натиснув по одиниці, так, а хтось двійку, так чи що? Так виходить. Напишіть, хто розуміє, як це порахувати у коментарі. Так, все, завантажилося. Ну, давайте зараз ближче трішечки підійдемо. Так, бачите, прикол, хтось перший, я другий. Ха-ха! У майки та в трусах. А ця вдягалася, вдягалася так красиво, витанцьовувала, <laughs> ха-ха, як усі. І третя. А четвертий теж, до речі, одягався, і його зовсім тут немає. Капець. Оце прикол. Як це воно так виходить?
Мені не зрозуміло, як це воно працює. Прикол, давайте ще раз, мені сподобалось. Зараз завантажується рівень. Так, я хочу щось вдягнути одне. Одну річ якусь. Так, все. Що це таке? О, все, завантажилося. Так, це якісь штуки. Так, не хочу я це вдягати. Так, це теж я не хочу. А ну, так, все, повз пройшов. Так. А, ні, капець! Як воно зачепило! Я не хотів підбирати. Так, повз проходимо. Так, це теж не хочу я вдягати. Що там далі є? До речі, це вже остання. Так, я хотів перуку взяти. О, все, норм. Ну я не хотів цю кофтинку брати, ну капець. Я випадково зачепив, бачили, я хотів обережно пройти, а воно не вийшло. Так, ну окей, теж дуже гарно, дивіться. Яка дівчинка. Мені б сподобалося. Як тебе звати? Мене звати містер Котик, а тебе? Прикольно. Мені подобається. Так, все. Побігли, потренуємось трішечки ось тут. Так, куди там ти вже застрибнув? Ти що, типу, перший? Ого, бачите? Яка голограма. Дивіться. Ось так видно. П'ятниця 13. А ось так ні. Фу, так, все завантажується. Є. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарі, як ви прожили п'ятницю 13. Так. Треба голосувати. Так, давайте я нічого не буду натискати. Нічого не натискаю зовсім. Просто дивимося та нічого не натискаємо. Зараз подивимось, так можна чи ні. Так, все, мені здається, що можна. Воно зникло. Та коли вона пішла зовсім вже. О, це з голограмою цей чувачок, це чи дівчинка. Так, танцюй, танцюй, я нічого не натискаю. Зараз подивимось.
Так, до речі, у першого вже 9, а у другого одиниця. А, прикол. Буде четвертий. О, 7! А як? Оце він тільки що був. А що це йому понатискали? Та, о, це я йду, бо немає цифр, бачите? Так, танцюю, так. Ну, давайте, натискайте мені. Натискайте мені теж у коментарях цифри, які ви мені хотіли натиснути ось тут. 1, 2, 3, 4 чи 5. О, в мене сімка! Я зараз буду що, другий чи що? Так, четвертий останній гравець виходить. Модниця. То я модняшка, я модняшка. Так. Поки що 2. Так, вже 5. Так, давайте подивимось. Так, бачите, 7. Мені здається, що те, що я вам і казав, я другий буду. Бачите? Перший, другий, а третього немає, четвертого немає. Вони вийшли. Капець. Ну круто же. Супер. Круто, ну що, так сьогодні зіграли у показ мод, вибирали рандомний одяг. Я вже модняшка, бачили, скільки я натискав другим балів, скільки мені натискали. Мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, який я модняшка. Натискайте ще на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу посилання на відео, ось тут цікаве, подивіться, натискайте. Ось тут цікаве відео, натискайте. Сюди натискайте підписатися на канал, та ось тут натискайте на цікаве відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!